Всім привіт! Сьогодні буде випуск відео про бездомних. Ось бачите, як вони облаштовуються біля будинків, де живуть люди. І їх ніхто не має права ось якось вигнати чи виселити. Немає для цього ніяких таких законів чи правил. Ось як хазяйнують бездомні, homeless, під мостами. Ось бачите їхні локації. Багаття розпалили. Ось там, там, бачите їх. Їх всюди. І дуже багато. Не перелічити всі місця. Так по всьому Портленді. Такі палатки зі стафом. Ось тут розкладаються, якраз нове місце буде. Ось, як бачите, далі та ж подібна картина. Забирав якось їжу, і ось тут люди бігають. Бачите, без страху не бояться. Вже звикли до цього. Так що така ситуація у нас. У нас політика м'яка до них, і вони сюди як медом з'їжджаються. Ось такий у нас міст. Бачите, у бездомних і коник поні є, і все. Бездомних які апартаменти. У нас два поверхи. Весь стаф, велосипеди, все. Ось у Бівертоні дають безкоштовно диван. Все є в комплекті. Ось болти, все, що потрібно. Хто хоче, забирайте. Ось диван люди винесли на вулицю, хто хоче. Ось красота. І головне, що самі молоді ось так живуть.
Take a slight right turn onto North Kirby Avenue.
Біля парків порозкладалися, дехто і машину має, автомобіль. Бачите, ось такі мости. І що під ними? Ось так. Нові квартири, нові переселенці. Ось так живуть люди в палатках. Вони сюди все підтягують, накриваються, закриваються. І ось так живуть котики. А тут у нас теж будиночок такий закинутий.
Ось так. Це дуже велика проблема. Більшість людей, так, вони психічно хворі, але є такі, які вибирають самі через наркотики такий стиль життя. Їм це подобається, їм це підходить. Ось в мене є коротке відео в інстаграмі, та й, по-моєму, десь в шортах на Ютубі, на каналі, як жінка сама розказує, що вони роблять протягом дня, що їх безкоштовно кормлять три рази на день, їм все подобається в Портленді, в Орегоні тут. Зокрема, поговоримо про цей регіон. Ось і все, що вони роблять, це вони накурюються, їм платять також допомоги, є штатовські виплати, вони не без грошей. Вони могли би стати в колію разом з усіма, знімати якийсь apartment, все для цього є, але вони, звісно ж, не хочуть це робити, тому що навіщо? Їм і так все подобається, так як вони живуть. Що проблема не в тому, що вони бідні, а в тому, що вони вибрали такий стиль життя собі.
Like being homeless in Portland?
It's a piece of cake, really. I mean, that's why you probably got so many out here, because they feed you three meals a day. You don't have to do <laughs> but stay in your tent or party, or if you smoke a lot of dope, you can do that. Yeah, That's really it.
What's up?
It's like you wake up, you go eat at Blanche, get high. Go eat at Blanche for lunch, get high. Go eat dinner, get high. And that's all you do all day long, every day.
До речі, один руськомовний, як виявилося, спочатку він по-англійськи підійшов, але американці, вони більш не такі наглі, скажімо так. Був підійшов, коли я забирав одного разу на Мартін Лютер у нас на вулиці їжу. І каже: "Купи мені щось поїсти". Я сказав, що в мене зараз немає можливості, я працюю на доставці. Він сказав, що я жадний, почав казати, що машину я не замкнув, а то можуть вкрасти. Коротше, він такий, ніби вони поліції не бояться, поліція їм нічого не робить, вони безпечні. І запропонував зняти одежу, хоча він був добре одягнутий на велосипеді, в куртці. Зняти йому одежу, якусь футболку. Ой, цікаво, в чим я мав би залишатися далі. Він не спитав, чи в мене є запасна якась одежина. А пізніше я його зустрічаю, і біля його палатки куча стафу, одягу, хоч відкривай великий секонд-хенд. Ну, людина хвора, я не знаю, що призвело її до цього, певно, наркотики. І вона збирає ту одежу і тримає ненакритою на вулиці прямо.
Ось так, що призводить людей до такого. Ну, певно, найчастіше це наркотики і потім неадекватна вже реакція на навколишнє. І це велика проблема. А що ви думаєте про це? Ви би допомогли в такій ситуації бездомним? Вони молоді. Працювати вони, звичайно, не хочуть. Як би ви поступили? Могли би ви жити? Як ви взагалі ставитеся до цього? Пишіть в коментарях свої думки. Також я, бачите, під'їхав, колись тут було магазин великий, Walmart, всі ви його знаєте. І також чули, що Walmart закрили декілька магазинів в Портленді. Так, 84-та вулиця в Портленді закрили ось Walmart повністю. Бачите, там тільки щось моніторять. І раніше тут також збиралося дуже багато бездомних, наркоманів. Тут люди ходили із дітьми і це все бачили. І вони тут просто вони тут бутилки здавали, ось такі пластикові. Тут був пункт рядом, і це послужило тому, що тут бували дуже часті крадіжки. А як ви знаєте, в Америці закон не наказує тих, хто робить крадіжки там до 1000 доларів. І вони банально крали ось в бутилках просту воду, виливали її прямо коло дверей, щоб здати ті ж бутилки. Ви собі представляєте? Ось таке вони тут робили. І ось прямо тут, де ці колони було, у мене є відео на каналі також старе. Тут було повно наркоманів, вони тут розповсюджували наркотики. Все, і до чого це призвело? До того, що магазин став дуже сильно неприбутковим, і його закрили. Як бачите, магазин закритий вже деякий час, не працює нічого. Через ось таке. Як ви взагалі ставите до цього? Чи вас це не хвилює? Ті, хто з Портленда, хто з Орегона. Думаю, що ви маєте що сказати на рахунок цього. Багато людей через це переїжджають з місця на місце, з району в район, а то чи в інше місто або в інший штат. Досить багато людей через ось це все, що відбувається, переїжджають. Ну, навкруги, здається, не все наскільки жахливо, всі працюють, але ось цей магазин ось в цій локації The Walmart йшов дуже сильні збитки, мінуси через це. Ну, а ми працюємо на доставках, також на Amazon. До речі, там писали в коментарях, що хочуть відео про Amazon. Ну так підтримайте це відео лайками, напишіть в коментарях, хто хоче відео про Amazon, що саме вам знімати.
До речі, можу розказати, як мене деактивували, заблокували на Amazon Flex. Що далі було, що сталося. Ставте цьому відео лайк. Також тут добавлю різних нарізок про бездомних, кому цікаво, як вони живуть, скільки вони отримують. Ну, в залежності по-різному, але в нашому штаті вони отримують досить непогано. Вони могли б вести нормальне життя, як і всі. Але вони не хочуть, вони зробили свій вибір. Це їх власний вибір. Більшість з них хворі, дійсно, неадекватні, але більшість просто вибрали свій стиль життя і нічого змінювати вони вже не збираються. Вони вибрали вулицю. Також чекаємо на замовлення, а я вам покажу трішки, як живуть homeless, люди, які втратили житло у нас в штаті. Якщо вам ця тема буде подобатися, то будемо щось знімати і далі. Дайте про це знати в ваших коментарях, також підтримайте лайками. Все, побачимось до наступних випусків. Ось тут, бачите, ось так. Такий пікнік, палатки. Кожного життя різне. А ось тут, як бачите, такий парк. Теж вулиця знизу і вже палатки. Навіть прапор Америки, все. Свобода. Ось так. Нащо платити за apartment, якщо можна жити на природі в парку? Ось тут також, бачите, хоч в спальнику. Тут його staff, його apartment. Більшість з них мають реальні автомобілі свої, але ось живуть от так. І там, певно, під цим брезентом теж хтось ночує. Як себе відчувають homeless people в Америці? Бачите, 5 ранку, Amazon виплатив, роботи не було. Це вже стандартна історія. Я взяв доставку їжі. Взяв блок, але ось закинуло далеко, закинуло в центр. Певно, дуже мало ордерів. І що я бачу, яку картину? Ось зараз один тут спить. Прямо на вулиці без палаток вже. Хоча їм виплачують гроші. Влада досить багато, досить непогані суми. Це не значить, що вони не мають грошей. Гроші вони мають. Але ось сплять ось так. Ось так живуть бездомні в Америці. Тратять, певно, все на наркотики. І їм подобається ось так жити. Ще один.
Це не значить, що в них немає допомог чи ще чогось. У них допомога більша, ніж у біженців.